Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо найпростіший пірог з пісочним тістом – галету. Я сьогодні приготую галету з яблуками, так як наразі сезон яблук. Для приготування нам знадобиться двісті грамів просійного борошна, чотири столові ложки холодної води, сто грамів холодного вершкового масла та дрібка солі. У миску просіюємо борошно. Якщо у вас є блендер, ви можете борошно та холодне вершкове масло подрібнити за допомогою блендера з чашею. Всипаємо в борошно дрібку солі і додаємо порізане холодне вершкове масло. Далі все надзвичайно просто. Нам потрібно все це перетерти до крихти. Це все робиться дуже і дуже швидко. Після того, як ви зробили крихту, додаємо холодну воду. Я вам раджу взагалі тримати воду у холодильнику. Робимо в тісті таке невеличке заглиблення і вливаємо холодну воду. І дуже-дуже швиденько замішуємо тісто. Щоб вершкове масло не встигало танути від теплоти ваших рук, робимо все дуже швидко. Ось таке гарненьке тісто в нас виходить. Далі я обертаю його харчовою плівкою і ставлю у холодильник на тридцять хвилин. Тим часом підготуємо яблучка. Замість яблук також можна використовувати і грушу, але я буду готувати саме з яблучками. Ось так тоненько я їх нарізаю. Подивіться, ось такі тоненькі слайси в мене вийшли. Якщо ви любите корицю, то на цьому етапі можна присипати яблучка корицею. Далі потрібно розкатати тісто. Я це буду робити одразу на пергаменті, бо так швидше працювати. Пергамент трошки присипала борошном і розкачую тісто. При випіканні люба фрукта, і яблучка, і груші будуть пускати сік, тому нам потрібно їх підготовити до випікання. Можна взяти манну крупу або кукурудзяний крохмаль і просто перемішати з порізаними яблучками. Я роблю трошки інакше. Я на тісто висипаю цукор з манною крупою, і манна крупа буде в себе впитувати увесь сік. І далі викладаємо нарізані яблучка. Також можна серед яблучків додати трошки родзинок або курагу, також буде дуже смачно. Зверху я трошки ще присиплю манною крупою з цукром. Кількість цукру ви також можете регулювати за власним смаком. Якщо у вас яблучка дуже солодкі, можна взагалі робити без цукру. І ось таким чином загортаю наше тісто. Треба все робити дуже швидко, щоб тісто не встигало ставати м'яким. І роблю ось такі бортики для нашої яблучної галети. Зверху змащую збитим яйцем. Змащувати потрібно дуже добре, щоб наші бортики гарно трималися і щоб наша галета мала дуже привабливий вигляд. В мене яблучка кисловаті, тому я ще трошечки зверху присиплю цукром, щоб галета була дуже такою солодкою.
Випікаємо галету у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин, але час випікання може змінюватись в залежності від потужності вашої духовки. Даємо галеті трошки охолонути і при бажанні можна її присипати цукровою пудрою. Подивіться, яка вона апетитна. Я дуже люблю випікати галети, тому що це дуже просто. А всередину можна викладати будь-які фрукти, ягоди, все, що ви забажаєте. З сиром можна робити, можна робити і не солодкі галети. Тому обов'язково спробуйте приготувати, вам сподобається. Пісочне тісто взагалі дуже смачне, це моє найулюбленіше тісто. А у поєднанні з печеними яблучками, то взагалі що може бути ще смачніше? Друзі, обов'язково спробуйте приготувати, вам обов'язково сподобається.